Алілуя! Вітаю вас, народ Божий! Бог є любов. І Він дав нам своє слово. Біблія каже, в доброті прийміть насаджуваємое слово. То Слово Боже, як насіння, повинно бути посіяно в наш дух, воно повинно принести плід в нашому дусі, благословити нашу душу, наші емоції, разум, волю і взяти під контроль наші вчинки, поступки. Насаджуваємое Слово. Тобто Слово Боже повинно бути посаджено, воно повинно бути укоренено в нашому дусі. Плід приносить Слово. Не самі по собі ми такі добрі і гарні. Ми стали добрими і гарними, коли ми прийняли Ісуса Христа в своє серце, щоб далі Слово Боже працювало в нашому житті, щоб ми далі були виконавцями Слова, щоб ми могли брати Слово Боже, сіяти його в свій дух, а й свого духа сіяти його в це життя, в обставини, в події, в сім'ю, в роботу, в бізнес, в служіння. І ми повинні відноситись до Слова Боже так, як до нього відноситься Бог. Бог превозніс своє Слово, і ми повинні ставити Слово превише всього. Бог поставив своє Слово превише всякого свого ім'я, і ми повинні ставити Слово превише всякого свого ім'я, превише всякої своєї гордості, своїх я, я це можу. Я, ну я з Богом це можу, я можу це зі Словом Божим, я все можу в Ісусі Христі, який стверджує мене, мене, укріпляє мене ізнутрі. Бог почитає своє Слово, і ми повинні почитати Слово Боже. Бог вірний своєму Слову, і, і нам треба вірити в Слово Боже, триматися за Слово Боже. Слово Боже – це воля Божа, і нам треба приймати рішення, основуючись на Слові Боже. Бог говорить своє Слово, воно виходить із уст Його, і нам треба говорити своє Слово. Нам треба відноситись до Слова, як до, як до нього відноситься Бог. Во ім'я Ісуса. Амінь.